Я поражаюсь людям, які кажуть, що вчитися онлайн у них немає часу, це дуже довго. Ну, вивчитись онлайн якійсь професії, це займає, там, я не знаю, два-три місяці, можливо, півроку, ну навіть рік займає. Представте, людина йде в університет чи інститут, витрачає на це п'ять-шість років свого життя, на це є час. І потім іде, отримує професію і йде працювати зовсім у іншу сферу. І це все добре, це все нормально, і ще при цьому витрачає купу коштів. Піти вивчитись десь онлайн, де якісь курси, отримати якусь професію, працювати по цій професії, заробляти кошти, на це часу немає, це неможливо. Ви не думали, що вам просто неправильно алгоритм, алгоритм дій в голові ви вибудували, і ви просто не розумієте, що робити? Подумайте, задумайтесь, можливо, ви щось в своєму житті робите невірно, і потрібно просто поміняти в голові е, план дій своїх.